Кажуть, що маленький Іванко Франко був тією дитиною, яка не просто дивилася на світ, він намагався його розгадати. Йому було мало знати як. Він обов'язково питав: «А чому так?» І поки інші хлопчаки ганялися селом за м'ячем, Іванко тихцем тягнувся до книжок. Подейкують, що свою першу серйозну книгу він позичив у місцевого священника і читав її так завзято, що мати змушена була забирати її пізно ввечері. «Перестань, очі собі зіпсуєш!» Очі він таки не зіпсував. Зате виростив розум і допитливість, міцні, як галицький дуб, під яким він любив сидіти й читати. Франко вчився всюди – у школі, в полі, у лісі, на ярмарку, слухаючи розмови людей. Для нього навіть дрібний камінець на стежці міг стати приводом для роздумів або майбутнього твору. І тут починається найцікавіше. Франко прочитав тисячі книжок, настільки багато, що складав списки того, що вже встиг опанувати. У щоденниках він записував, що за певні періоди читав по книзі щодня, а інколи й по кілька. Він знав щонайменше чотирнадцять мов. Серед них латину, давньогрецьку, польську, німецьку, французьку, італійську, англійську і навіть староєврейську і санскрит. Франко – єдиний у світі письменник, номінований на Нобелівську премію з літератури відразу чотирма країнами. Він написав понад шість тисяч творів. Писав він так багато, що друкарі жартували: «Не встигнемо й шрифт охолодити, а пан Франко вже новий рукопис несе». Але найголовніше, він не був збирачем фактів. Франко мислив, сумнівався, шукав правду. Він міг годинами розглядати явище, яке інші навіть не помічали. І саме ця звичка думати глибше зробила його тим інтелектуальним гігантом, якого ми знаємо. От тому він і був таким розумним, бо не зупинявся ставити питання, бо шукав, бо вчився все життя. І, можливо, саме цього нам сьогодні інколи бракує, тієї дитячої впертої цікавісті, з якою колись маленький Іванко дивився на світ і питав «Чому?».